І до операційного управління так само належить комунікація. Комунікація – це дуже важлива частина діяльності інституції місцевого економічного розвитку, тому що це новий тип інституцій в Україні і, на жаль, ми маємо таку практику навіть з власного досвіду, що коли інституція тільки створюється, то дуже багато можна отримати негативу тільки тому, що люди не розуміють, що це таке, і сприймають, що це чергове, незрозуміло, що створюється в чиїхось інтересах. Тому, власне, комунікація дуже важлива і на початку діяльності, і впродовж всієї діяльності. І зазвичай в інституціях місцевого економічного розвитку є окрема людина, відповідальна за комунікацію, оскільки така інституція є центром взаємодії для різних гравців на території. І дуже важливо розуміти, як з ким спілкуватися, знаходити спільну мову з більшістю. І так само великим ресурсом інституції місцевого економічного розвитку є база контактів, база даних – це фактично найбільший капітал такої організації. Вона є фактично серцем, центром, куди стікається уся інформація, яка стосується розвитку території. Тому управління цією базою контактів, комунікація із партнерами – це дуже велика частина роботи над проектами і поточної діяльності агенції. І третій рівень діяльності внутрішньої – це, власне, адміністративне управління. Тут йдеться про документообіг, йдеться про бухгалтерський облік. І важливо, звичайно, у 21 столітті, щоб ця діяльність була максимально автоматизована, щоб існували системи, і кожен працівник знав, як організувати свій власний документообіг, і так само адміністратор або людина на часткову зайнятість відповідальна за цю роботу, щоб мала організовано у електронній системі всі необхідні документи. Що дуже важливо для інституції місцевого економічного розвитку, оскільки це проектна діяльність, причому діяльність побудована на великій кількості ідей, концепцій, знань, то дуже важливо, щоб інституція місцевого економічного розвитку мала свою власну базу знань. Найпростіший спосіб, як її організувати, це використовувати інструменти Google, Google Диск, наприклад, або також є різні платні ресурси, які можна використовувати для того, щоб сортувати інформацію, яка у вас є, і вдосконалювати свої компетенції, зберігати знання з певної теми і постійно розвиватися. Це дуже важливо, оскільки система регіонального розвитку в нашій країні лише формується, Готових фахівців фактично немає, і тому в процесі роботи постійно люди навчаються, збирається якась інформація. І коли приходять нові працівники, набагато простіше дати доступ до бази знань, дати можливість почитати інформацію. Або коли готуються якісь презентації на основі попередніх напрацювань, ця база знань стає дуже корисна для того, щоб власне, у простій формі, використовуючи схеми, картинки, пояснювати, власне, свою діяльність. Тому наголошую на цій базі знань як важливому інструменті організації роботи. І так само для бухгалтера, для адміністратора важлива частина роботи – це організація всіх юридичних документів, договорів, платіжок. Так само ця база внутрішня може використовуватися для того, щоб під кожного працівника або під кожен проект формувати свою папку з документами і зберігати в порядку всю свою документацію. Дуже важливо пам'ятати про бекапи. Бекап – це англійське слово, фактично українською воно перекладається як запасний аеродром, тобто місце, де є копії, дублікати усіх ваших документів в електронному вигляді, оскільки це ваш так само найцінніший капітал, було б добре, якби ви дбали про безпеку своїх файлів. І так само до адміністративного управління належить внутрішня пошта. Було б добре, якби команда агенції мала свій корпоративний імейл, корпоративний сайт і, власне, управління поштами, управління сайтом – це так само належить до адміністративного управління, і зазвичай ці функції належать менеджеру з комунікацій.